Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо грати Пірати Карибське полювання. І я хочу вам продемонструвати, як грає бриг, як він плаває, як він воює, чи вартий він вашої уваги. Що ж, додивіться до кінця і обов'язково втуліть жирну вподобайку і напишіть ваш коментар з цього приводу. Зараз я в цьому порту Картагена купив трохи рому, щоб продати їх його контрабандистам. Що ж, давайте е, піднімемо вітрила і швидесенько туди припливемо. Контрабандисти чекають. Де там у мене ром? Ось тут, на бригу. Так. Поки він півдня буде розвертатися, ще може цей патруль швидко нагрянути. Давай, хочеш, хочеш. Для того, щоб швидше розвернутися, я не відкриваю великі вітрила і лише відкрив е, верхні вітрила, щоб швидше він розвернувся. Зазвичай верхні вітрила косі тягнуть корабель вліво, а великі е, прямокутні тягнуть їх його в сторону вправо. Що ж, зараз у нас п'ятдесят дев'ять рому, і ми спробуємо його, так би мовити, <laughs> добре продати. Так, зупиняємось. Тисячу, майже тисячу триста монет ми заробили. Окей, чудово. Що ж, давайте звідси зразу чкурнемо на нашу базу, подивимося, що там. До речі, треба не забувати про це. Час від часу треба зазирати на свою базу, тому що на складі накопичується різна продукція. Так, ось мій склад. Я сюди поступово привозив різні товари, які у мене були в достатку. І, окрім того, сама моя база, ось тут різні будівлі, продукують різні товари. І мені треба, оскільки в мене ще нема торгової гільдії, яка сама б це все продавала, мені треба самостійно це все продавати. Дивіться, дванадцять тисяч у мене зараз вантажомісткість мого складу, і майже дев'ять тисяч зараз заповнено. Що ж, ми трошки поплаваємо і вже потім, мабуть, по всім іншим базам пройдемося. Давайте продамо ром, бавовну, парусину, дошки і наші снаряди. А от порохові бочки і картеч я навмисно накопичую на своїх базах для того, щоб потім, коли у мене вже будуть більш потужні кораблі, я зміг це використовувати. Що ж, ми поторгували, шлюпка нам не цікава, ми просто виходимо у відкритий світ і зараз спробуємо на бригу, як на основному кораблі. Так, всі за мною. Я на бригу, ви з картечю, я з ядрами.
І зараз ми поплаваємо трошки в цій місцевості. До речі, я перефарбував вітрила, якщо ви помітили. <laughs> Мені такі більше до вподоби. Коли всі кораблі різнокольорові, веселіше між ними переключатися, дивитися, де який корабель. Пишіть в коментарях, чи подобається вам це, і будемо далі грати з вами цю гру. Опаньки, шхуна, який ворог, який страшний, страшнючий ворог. Так, ну якщо він на нас зараз клюне, оп, він вже клюнув. Клюнув таким чином, що він не змінив свій курс і не почав розвертатись від нас подалі. Ще з дальньої дистанції, на яку він не зможе дострелити звичайними ядрами, я вже починаю з мортирки по ньому навалювати, так би мовити. Так, що ми маємо? Все, він готовий. Він готовий для того, щоб рознести його із картечі. Щоб його наздогнати, щоб кораблі йшли швидше, мені потрібно е- забрати моїх матросів від гармат і сказати всім на вітрила, давайте швидше, нам треба наздоганяти. І тоді те, це так спрацьовує. Що ж, давайте за ним вженемося. Шхуна. Нам, в принципі, байдуже, який це корабель. Звісно, було б цікавіше, якщо був би якийсь потужніший. Тоді протистояння було б складніше. Так, майже перебив, майже, давай, давай, давай. Не встигну. Ні, не добив. Окей. Хлопці зараз підключаться. Ну, якщо підключаться, то я вам не покажу, як грає бриг. Ну, добре, поплаваємо далі, значить. Так, там у нас уже цей е, крутий кут, чи як він, мертвий кут. Все, бригантина підключилася. Хто тут? Бригантина, давай, захоплюй його. Захоплюємо, до речі, знімаємо гармати зразу. Перекидаємо назад гармати в цей самий корабель, але вже під нашими вітрилами. Що ж, всі в атаку, а цей уникає бою. Поїхали знову на бригу. В атаку. Кого ми там бачимо? Карака. Французька карака. Ми за нею зараз всі разом як вженемося, та як вжимемося. Уфу-фу-фу. Давайте так, всі за мною, бо ви зараз <laughs> швидше за мене поприїжджаєте. А шхуна уникати бою.
До речі, якщо я зараз переключуся на той корабель з фіолетовими вітрилами і просто зупинюся, то що це у нас? Баркентина. То я підібрав просто вантаж. Бригантина, бриг. Просто зупинившись, підібрав вантаж. Що ж, настає час, коли я вам покажу, що може бриг. Проти кого? Проти караки. Ну, таке собі змагання. Поїхали. Оп. Так, він не змінює курс. Ще трошки. Так, видно вам чи не видно. Це одна із моїх найефективніших методик. Попереднє розбиття із мортирки ворожого корабля, ворожого судна. І вже тільки потім зразу переходимо на картеч, коли і на ближній бій, коли йдемо в атаку. Але таким чином ви не побачите всю ефективність чи неефективність цього корабля. Тож, те, що можна сказати зразу, що бриг є доволі таким повзучим, повзучою колодою. Не дуже потужно він <laughs> набирає швидкість. Поки що найшвидший мій корабель — це у нас бригантина. Так, що там карака? Просто собі пливе та й годі. Ось так, разочок. Раз. В бочину. Зараз ми його поступово рознесемо. Ну, бачите, нема, не попадаються потужні супротивники. Але те, що зразу можна показати, що він неповороткий. Що там, ще одна якась карака, чи що? А, справді, датська карака. <laughs> Ну, якщо я зараз просто скажу в атаку, то всі ці кораблі кинуться на цю караку і рознесуть її. А я хочу вам показати, як працює бриг. Давай, давай. Так, знищили. Нема у мене масла, я б маслом міг кинути і таким чином скерувати цей корабель тоді, туди, куди мені зручніше. Коротше, якщо чесно, мені вже нудно. Мені вже нудно, цей бриг реально такий неповороткий.
Так, з тим кораблем уже невідомо, що сталося. Ну, точніше відомо, він просто кудись там поплив. Добре, давайте всі підключайтеся з картечі, зараз його швидко зробимо. Це реально дуже нудно виходить. <laughs> Так, зупиняємося. Угу. Він пішов по течії, по вітру, точніше. Що, він не попав по нам, чи що? Ну, зовсім шкоди ми не отримали. Ай, не туди я хотів натиснути. Так, ну майже, майже зараз ми Караку заволодіємо Каракою. О, потім іспанський китобій. Пам'ятаєте, я говорив, що хочу поки що проти всіх воювати. Тож зараз іспанський китобій цим бригом ми також спробуємо взяти. Ну, а якщо буде надто нудно, то, <laughs> то переключимось на якийсь інший корабель. Ось дивіться, бриг і бригантина. Що вона виробляє? От дивіться, я навіть зараз переключився з гармат на паруси, просто щоб швидше корабель йшов. Як вам таке? Дивіться. <laughs> Просто я не можу, я вже знудився. Все. Хто там його захопить? Цікаво, що той корабель ближче, ніж інший? Чому не на китобій? Чи то китобій? Куди вони поїхали? Вони в атаку поїхали. Викидаємо назад їм. Угу. Так, рому ми набрали, не пам'ятаю, це ми хотіли продати його контрабандистам, чи що? Вже і сам забув. Добре, мабуть, на цьому а, про бриг <laughs> можна завершувати. Можна, звичайно, і китобоя зараз завалити, але це вже нам таке собі буде задоволення. Що ж, давайте переходимо кудись, наприклад, сюди. І починаємо шукати нам дуже цікавих пригод, дуже цікавих завдань. І, мабуть, на цьому я буду завершувати. Єдине, що скажу, що додаються в мене вміння, я вже більше і більше освоїв деякі навички. І зараз я вже можу керувати трьома кораблями одночасно, те, що для вас, можливо, зараз найбільш цікаво буде, але палити олію я ще не вмію. Це те, що можна ефектно використовувати. Що ж, на цьому поки що в мене все. Про бриг я розповів. Далі буде тільки цікавіше. Перепрошую за трошки нудний корабель. А що зробиш? Треба знати, з чим маєш справу і на кому будеш далі плавати, так би мовити. <laughs> Якщо можна так сказати. Гаразд. Дякую за перегляд. На цьому в мене все. Хай вам щастить і на все добре. Побачимось на новому відео.